Чому не треба лякатися президента Трампа і які будуть дії від новообраного президента? Мої думки. З вами ГЕПАРД. Вітаю вас на своєму каналі. Ну, по-перше, президент Трамп вступає в свої повноваження на початку січня. І наразі адміністрація Байдена готує ще нам, Україні, допомогу в розмірі шести мільярдів доларів. І потім іде е, макродопомога від джі сім, там близько сорока мільярдів доларів. Тобто це Україні вистачить мінімум на півроку. А що буде далі? Це правильне питання. Я хочу сказати, що наразі, за оцінками е, експертних джерел, у Трампа є три варіанти, тобто є три групи, які надають Трампу свої варіанти вирішення цих питань. Ну, по-перше, наш президент України Володимир Зеленський їде до Угорщини, і там адміністрація Трампа вже через цього Орбана передає е, якісь документи, вітанечка, як я кажу, до нашого президента. Але треба розуміти, що оцей Орбан, е, не треба його слухати дуже, ну, так скажемо, схвильовано, тому що це як листоноша, знаєте, почтальйон такий, йому передали передатчик, він ніхто, і звуть його ніяк. Я це можу сказати, тому що я не політик, я не дипломат, це дипломати, мабуть, не можуть так сказати, а я можу сказати. Орбан – це просто напищена така курка, яка там колись там підлабузилася до Трампа, вилизала йому всі ті анальні його отверстия, і на сьогоднішній день там, ну, нібито він ходить там в друзях Трампа. Ну, передає, так і передає. У нас же був угорський досвід, угорський меморандум, Будапештський меморандум, і що ми маємо? Тож Угорщина для нас не є на сьогоднішній день дружньою країною, мається на увазі, коли її очолює Орбан. А, до речі, там е, Орбана опонент, він же зараз випереджає його по всім рейтингам. І коли там будуть вибори, я думаю, там все буде добре. Орбан же не вічний. От. Але ж все-таки Трамп і Америка. І я вважаю, що Трампу, ну, скажімо так, запропонували, Україна, українці запропонували, мається на увазі влада України, запропонувала, що Трампу буде вигідно. Бо Трамп просто ділок, Трамп бізнесмен, бізнесмен, йому треба закінчити війну, але він буде розуміти, тобто на нього будуть тиснути, в республіканській партії є три лідери надзвичайно ефективних в Конгресі, і ці три лідери є прихильниками України. Тобто ці лідери кажуть про те, що війна має закінчитися справедливо для України. Навіть якщо наступить якесь перемир'я, ну навіть якщо воно наступить, то е, ніякої здачі території, ніяких жодних поступок. Тобто, ну так Путін здохне колись-небудь, розумієте? Або Росія розвалиться. А що ще зробить Трамп?
А ви знаєте, що Трамп сказав, що він опустить ціну нафти барель за п'ятдесят, п'ятдесят і нижче, за п'ятдесят доларів за барель. А що це значить для Росії? У неї рентабельність тільки п'ятдесят-п'ятдесят доларів. Тобто вона не буде виробляти свої енергоносії, газ, нафту, нафту в першу чергу, і їй не буде чим не те, що воювати, годувати російський народ. І це добре. І ми чекаємо від Трампа саме таких дій на підтримку України. Трамп сказав, що закінчить війну за двадцять чотири години. Піднімай, точніше, опускай нафту в свердловини, там повністю є свердловини, готові для того, щоб постачати цю нафту і обвалювати курс світовий. І це буде добре. Так що не треба лякатися Трампа, все буде добре. Давайте зачекаємо, коли він війде до, пройде інавгурація, потім пройде там два-три місяці, буде вироблена політика. Це ж не так швидко. Рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!